Сьогодні ми будемо малювати на ось таких зразочках нігтика. Для цього нам буде потрібна водичка, пензлик, так, салфеточка і лаки. Лак я буду вам показувати. Ми беремо перший лак, ось такий рожевий. І щоб нам було легше малювати, ми його будемо класти на такий пробничок, листочок, що є. Я буду використовувати листочок. Кладемо крапельку і малюємо. Ми макаємо пензлик в водичку і витираємо салфеточкою обережно. І малюємо. Ви зможете подивитися, коли я закінчу фотографії в галереї. <coughs> Потім воно висохне. Тихо, мама! І так, далі ми промальовуємо, беремо ми жовтий і голубий. Жовтий він має бути такий темненький трошечки. Знов водичку.
Ось такий нігтик поки що у нас виходить. Так? Тепер ми беремо голочку, або якщо у вас голочки нема, ручку стару. Ось я була зробила, зараз я вам покажу. Ось таку штучку. Ось бачите, таку голочку тут. Ось таку штучечку, так. Нею я зможу працювати зараз. Так, і ми ось тут щищаємо. І тепер беремо ми чорний колір і ми обмальовуємо контури. І ми обмальовуємо ось тут такі. Кладемо крапочки, бачите?
Ось, бачите, копійочки, копійки підклали, щоб пластинка не впала. Беремо знову рожевий. Тепер кладемо біля чорних рожеві крапочки. Так, тепер ми беремо більш такий е, оранжевий, оранжевий такий, але ми беремо оранжевий не яскравий, а ось такий. Бачите, простий. <coughs> І оцей жовтий, такий, як я вам показувала, і змішуємо на листочку. Але змішуємо не до однородної маси. Тобто, бачите, яке в нас ви. І ми ось так в різні сторони змішали, щоб воно в нас вийшло таке. Десь таке, десь таке. І цікаво так пророблюємо. І тепер кладемо ось такі крапочки. І ми ось так. Ми, я ось тут пластиночку покладу. Тепер ми, коли воно підсохло, ми ці крапочки з'єднуємо. Ось. Ось так цікаво. Ви зможете фотографії побачити в галереї. Па-па!